Мікроволновка згоріла, утюг згорів, усе згоріло.
По драбині, пожарній драбині нас спускали з сьомого поверху.
Вибиті двері, вікна, абсолютно все в склі. У нас була пожежа на поверсі.
Живемо зараз у друзів, а так ждемо, коли нам відбудують житло.
Ми на соціальному житлі мешкаємо, в соціальному гуртожитку нам виділили. Ну, спочатку одна була кімнатка, потім, оскільки у нас сім'я складається з 5 людей, то зараз дві кімнатки у нас.
Коли сталося таке горе в нашому місті, ракета влучила в наш будинок, тоді одразу Help Україна відгукнулися.
Надавали допомогу коштами мешканцям, тепер ще і побутовою технікою, яка перша необхідна, скажімо, для того, щоб просто готувати собі їсти.
Заново строїмо життя.
І спасибо вам, що ви нам допомагаєте.
Спасибо вам.
Будемо мати на чому їсти варити.
Дуже дякуємо фонду Help Ukraine за надану і матеріальну допомогу, і допомогу такими важливими речами, тому що в нас двоє дітей і без мультиварки дуже тяжко.
Нам дуже приємно. Ми в такому тяжкому становищі.
Немає газу і електротовари дуже потрібні.
Я знаю від зими, як ви нам тепломережі подарили електронасоси. Так що вам дуже дякую за допомогу і тоді, і тепер.
Дякуємо вашому фонду за підтримку, за допомогу, за те, що не байдужі до чужої біди. І дуже приємно, коли ти чувствуєш, що є на кого надіятися, і ти комусь не байдужий.
Ми дякуємо за постійну підтримку, за постійну допомогу нашим людям, за те, що ви залишаєте в біді в такі складні часи.
Ми дуже вам вдячні за
Дякуємо за підтримку, за допомогу.
Всього вам самого найкращого, миру. Дуже дякую вам.
Дуже-дуже вам дякую.
Дякую.
Дуже вам дякую.